Всім привіт! З вами Hacon. Сьогодні ви дізнаєтесь, як змінити і розмити фон в Adobe Photoshop. Спочатку я покажу вам, як змінити фон. Для цього в нас є декілька способів. Перший спосіб буде трохи запарний і підходить для людей із старою версією Photoshop. Ми вибираємо інструмент прямолінійне лосо і просто починаємо обводити нашу персону. І замикаємо круг, після чого нажимаємо сполучення клавіш контрол плюс J і виключаємо видимість фону. І ми бачимо, що у нас вирізався чоловік, але він вирізався неякісно. У нас є ще деякі частини фону, і ми вибираємо інструмент гумка і просто очищуємо місця, на яких видно частинки фону. Але цей метод є дуже запарний і підходить тільки тоді, коли нам потрібно зробити щось дуже делікатне. Є два набагато простіших способи це зробити. Вибираємо інструмент швидке виділення і виділяємо ним нашу людину. Якщо ми щось випадково зробили не так, тоді ми нажимаємо Alt і замість плюс у нас появляється мінус, і ми можемо видалити наше виділення. І також нажимаємо контрол плюс J. І, напевно, найпростіший спосіб виділити нашу людину, нам потрібно зайти в інструменти, вибираємо будь-який із інструментів виділення і нажимаємо Вибір суб'єкта. І чекаємо, поки Фотошоп подумає і виділить нашу людину. І ще раз нажимаємо контрол плюс J. Виключаємо видимість фону і бачимо, що Фотошоп справився з цією задачею доволі добре. І так, ми виділили нашу людину, і тепер нам потрібно просто замінити фон. Ми вибираємо файл, відкрити файл і вибираємо фотографію, яку хочемо помістити на фон. Вибираємо інструмент переміщення, розблокуємо шар і зажмемо ліву кнопку миші. І тягнемо на фотографію. Підставимо нашу людину до фотографії і все. Ми замінили фон. Як його розмити? Для цього ми заходимо в фільтри, вибираємо розмиття та гаусове розмиття і вказуємо значення, наскільки нам потрібно розмити фон. Також, якщо натиснете фільтр і гаусове розмиття, або натиснете сполучення клавіш Alt плюс Ctrl плюс F, тоді зробиться попереднє виділення. Ну і в принципі все. Ви можете не тільки міняти фон, а й розмивати його. Якщо хочете більше таких навчальних відео по Фотошоп, тоді підписуйтесь на канал і ставте лайк. На цьому в мене все. З вами був Hacon. Зустрінемося в новому відео.